Зрадники-журналісти. Хто промиває мізки жителям окупованих територій?
Денацификация неизбежна, поэтому переставайте майданить.
Як підстилки Кремля виправдовують звірство окупантів?
Я не могу с уверенностью утверждать, кто первым начал стрелять.
І як російська пропаганда сама ж видає українських запроданців?
Кожна війна народжує героїв. На жаль, без зрадників теж не обійтись. Сьогоднішній випуск особисто для мене доволі особливий, адже розповім про своїх колишніх колег, а нині рупорів Кремля, пропагандистів-брехунів, про генераторів інформаційних вкидів, операторів фейкових подій, редакторів вигаданих новин, газетярів-агітаторів та блогерів-навідників, якщо коротко, про журналістів-колаборантів і всіх причетних. Інформаційна агресія Росії проти України почалась ще задовго до повномасштабного вторгнення, навіть передувала створенню терористичних ел де ен ер. Включала розпалювання міжнародної ворожнечі, релігійної, мовної, територіальної та багато іншого. Колись дослідники напишуть не одну наукову роботу на цю тему, але сьогодні про актуальне. Зрадники-журналісти, поіменно. Це Кирило Стремоусов, херсонський гауляйтер, а у минулому український активіст. Це якщо вірити його власній біографії. А якщо бути чесним, то не зовсім активіст і вже точно не український. Спершу Стремоусов організовував «русські пробіжки» у Херсоні під російськими та білоруськими прапорами. Це відео сторічної давнини знайшов Сергій Стерненко.
Город Херсон вас приветствует и поддержит вас на наших общих пробежках. В здоровом теле! Здоровый дух! В здоровом теле! Здоровый дух! Когда мы едины! Мы непобедимы!
Згодом Стремоусов став відвертим прихильником Януковича з Медведчуком. Також організовував зібрання антимайдану у Херсоні.
Я пришел сейчас лично от президента Украины Виктора Федоровича Януковича.
Он вас прислал лично?
Я лично пришел сюда от президента.
Після вигнання легітимного Кирило став розвивати своє інформаційне агентство «Таврія Ньюс», яке заснував ще в дві тисячі дев'ятому році. Це медіа поширювало російські наративи, зокрема про смертоносні американські біолабораторії. До повномасштабного вторгнення Стремоусов був чи не найвідомішим в Україні антивакцинатором, а собі подібним продавав журналістські посвідчення «Таврія Ньюс» по п'ятдесят гривень. З перших днів наступу русофашистів на півдні України Стремоусов почав служити окупантам, закликаючи херсонців не чинити спротиву.
Денацификация неизбежна, поэтому переставайте майданить, переставайте слушать блогеров и прочих провокаторов. Просто помните, что пришло время вернуть на Херсонщину мир и порядок.
Така риторика і довгий шлейф служби на Росію були гідно оцінені загарбниками, за що Стремоусова призначили цілим заступником голови окупаційної адміністрації Херсонщини. Йому довірили займатися питаннями сім'ї, молоді, спорту та інформаційної політики. А це вже серйозно. Стремоусов з усіх можливих дірок доводить мешканцям Херсону, що ніякого контрнаступу Зе Се У не буде. Це вигадки української та західної пропаганди, а Росія там назавжди.
Мы живем, работаем, процветаем. Ну и помните, готовимся уже навсегда забыть этот ужас этого колониального режима, колониального режима, в котором мы фактически последние годы превратились в рабов.
Тільки от новоспечений раб руський Кирило забув у своєму ролику глядачам уточнити, що живе, працює і процвітає він у п'ятизірковому готелі у російському Воронежі за тисячу кілометрів від Херсону. Якогось біса правоохоронна система України пробачала Стремоусову усі довоєнні витівки – від стрілянини у прес-клубі до парадів антивакцинаторів. Зараз йому світить пожиттєве. Давайте після перемоги не прогавимо цього колаборанта. Навіть коли орки зрозуміли, що Стремоусов не впорається з промиванням мізків, окупанти запустили свої телепроєкти в окупованому південному регіоні, які назвали «Херсон двадцять чотири» та «Запоріжжя двадцять чотири». Що дві години журналісти новин пропагандистського каналу «Крим двадцять чотири» показують свої хороші новини, фейки про погану Україну і всяке таке.
Новости будут э, отвечать на огромный запрос э, людей, которые живут в этих регионах, на то, чтобы получать информацию, свежую информацию о том, что происходит э, в их населенных пунктах.
А то бідні мешканці Херсону, Олешок і Каховки, Мелітополя, Кирилівки і Бердянська не знали, що відбувається у них під носом, у їх же населених пунктах. А тут раз – приїхало проросійське телебачення і все їм показало. Але головне, що і ми, переглядаючи їхні випуски новин, бачимо, хто з журналістів став зрадником і хто з колаборантів яку посаду обійняв.
У меня сегодня первый рабочий день. Взяли на работу.
Це просто таки постійний генератор нових імен у моєму списку колаборантів, а для Ес Бе У – залізна доказова база. Але якщо вже говоримо про Херсон, то гріх не згадати Геннадія Шелестенка, редактора видання «Херсонський вісник Нью». У своїх дописах колаборант позиціонує убивць, гвалтівників, мародерів як рятівників Херсонщини від гуманітарної кризи, а Зе Се У називає нацистами і фашистами. З Національної спілки журналістів України його вже вигнали, підозру оголосили. Тепер чекаємо на деокупацію самого Херсону, адже навряд чи рашисти, тікаючи, заберуть його з собою, цього старого зрадника, до того ж не надто талановитого.
У Маріуполі прес-центром окупаційної адміністрації опікується Андрій Кіор. Ось він в ефірі першого російського каналу розповідає про цінність металу, який окупанти крадуть і вивозять морем з українського заводу «Азовсталь».
Ну, конечно, рулонная сталь – это ценный стратегический продукт, это огромный ассортимент товаров, я не буду их перечислять, это все, что нужно для строительства, это профиля, это какой-то профнастил.
Кіор навіть збирався запустити проросійський телеканал в окупованому місті «Новий Маріуполь». Зібрав команду, запустив соцмережі і таку важливу справу довірили професіоналам Олександру Малькевичу, директору каналу «Санкт-Петербург», та Сергію Пеляніцину, керівнику першого республіканського каналу терористичної Д Н Р. Роботу на окупантів у редакції цього, так би мовити, телеканалу знайшли Ксенія Масюревич, ведуча, спортивний оглядач Олександр Капустян, оператори Андрій Дробот та Віктор Зубенко, режисер монтажу Ілля Оверчук. Не телебаченням єдиним живе пропаганда у Маріуполі. Допомагає окупантам будувати інформаційну завісу Ірина Притикіна. Жінка раніше працювала у прес-службі Маріупольської міськради. Тепер ту ж роботу виконує для рашистів. А це Олександр Дмитрієвський. Він випускає газети «Приазовський робочий» та «Донецьк вечірній», де замість новин суцільна пропаганда руського міра та українофобські побрехеньки. Це Олександр Бузулук, колишній редактор Маріупольської служби новин телеканалу ем те ве. Йому також закидають співпрацю з ворогом. Нехай невинні риси обличчя цієї дівиці більше ніколи не вводять вас в оману. Ім'я їй Діана Панченко, українська версія кремлівської пропагандистки Скабєєвої. Тільки у Скабєєвої папа Путін, а у Панченко Медведчук, кум Путіна. Діана на каналах свого господаря займалась чим завгодно, тільки не журналістикою. Коли проросійські канали закрили, Панченко перейшла в онлайн-пропаганду. Послухайте, що вона молола на третій день війни.
Находясь в Киеве и чувствуя ответственность за свои слова, я не могу с уверенностью утверждать, кто первым начал стрелять.
Як повідомляють ЗМІ, спершу Панченко втекла до ненависної Європи, а зараз нібито ховається у Москві. Після потрапляння до бази миротворцю у Скрептостані їй справді безпечніше. І від ракет ховатися не треба, і морду не натовчуть. Але це поки що, я певен у цьому. Показовою є ситуація з колишньою українською телеведучою Сніжаною Єгоровою. двадцять третього січня, за місяць до повномасштабного вторгнення, наша біснувата зіронька у Фейсбуці написала таке.
Я підтримую Володимира Путіна, і нехай ця таблетка від безумства очистить ваш мозок від темної сторони свідомості. Дивіться як акт екзорцизму, якщо не хочете, щоб у пекло перетворився ваш дім.
А мені здавалось, що екзорцист потрібен їй. Екзорцист знайшовся у Туреччині. Консул України в Анталії відмовився продовжити закордонні паспорти Єгорової та членів її родини через проросійську позицію телеведучої. І тут, не повірите, п'ятнадцятого березня трапилося диво.
Я не звикла вибачатися, але сьогодні хочу це зробити. Пробачте за те, що я підтримувала агресію. Пробачте за те, що була сліпою і глухою. Пробачте за те, що була помічницею вбивств, хаосу і паніки. Я стою на колінах перед усім українським народом.
Не знаю, як ви, а я зрадниці не повірив. І правильно зробив. Бо вже влітку вона створила ютуб-канал, на якому випускає ролики, де знову лунають тези російської пропаганди. Єгорова далі поширює зраду, фейки і жахачки на тему розділу України Заходом, київського терору, про масові страти у Зе Се У та іншу маячню, що не сходить з ефірів російських так званих медіа. До слова, не вірю я і Добкіну, Влащенку та іншим перевзутим на ходу. Вели сюди за руку руський мір, а тепер понапирали вишиванки. Сміх та й годі. Окрема каста журналістів-зрадників – це корисні ідіоти. Це ті, хто, скоріш за все, несвідомо грають на руку ворогу. У гонитві за сенсацією подають недостовірну інформацію, перепощують російські фейки, публікують фото з місць прильотів. Нагадаю, кримінальному кодексу ви не доведете, що не мали злого умислу. Головне, життя людині не повернете, якщо внаслідок вашої тупості та недалекоглядності відбудеться випуск ракет. Думайте трохи про наслідки своєї писанини. А ви, глядачі, довіряйте офіційним та надійним джерелам. Вже за доброю традицією нагадую, якщо у вашому регіоні завелись колаборанти, пишіть мені на цю електронну адресу або просто у Фейсбуці. Зробимо всіх зрадників відомими разом.